Доброго дня, мої малята! Яка зараз пора року? Правильно, зима. Як ви вважаєте, як почуваються лісові звірята в цей час? Узимку їм дуже важко. В лісі живуть зайчики, білочки, а які звірі ще живуть у лісі? Чому зараз їм непросто? Взимку звірятам важко знайти собі їжу, тому я вам пропоную піти до лісу і допомогти лісовим мешканцям. Кого це ми зустріли на галявині? Це ж зайчики. Я приготувала для них кошики з морквинками, тому пропоную вам пригостити кожного зайчика морквинками. Погляньте, малята, і скажіть, чого більше – морквинок чи зайчиків? Так, морквинок більше, тому що одна ще залишилася. Що ж нам з нею робити? Ми можемо з вами, малята, її забрати, і тоді для кожного зайчика буде рівна кількість морквинок. Але ми ж вже принесли з собою гостинці. Давайте поглянемо уважно на зображення лісу і подивимось, можливо, там є ще один зайчик. Так, ось за ялинкою заховався зайчик. Йди до нас, не бійся, ми тебе пригостимо морквинкою. Тепер морквинок стільки ж, скільки й зайчиків. У лісі ми також можемо зустріти білочку. Давайте приготуємо для неї горішки. Горішків слід узяти стільки, скільки в нас кружечків. Погляньте на нашу смужечку. На ній 5 кружечків. Викладемо коло кожного кружечка горішок. Скільки кружечків на смужці паперу? 5. Скільки горішків? Теж 5. Скажіть, малята, чого більше? Горішків чи кружечків? Їх однаково, бо в нас не залишилося ні зайвих горішків, ні зайвих кружечків. Тому ми можемо сказати, що горішків стільки ж, скільки й кружечків.
А зараз, дітки, я вам пропоную викласти з геометричних фігур пташку. Для тулуба пташки ми візьмемо квадрат, для голови круг, для хвоста трикутник. Із чого зроблено пташку? З геометричних фігур. З якої геометричної фігури викладено тулуб? З якої геометричної фігури зробили голову? А з чого зробили хвіст? У зимовому лісі пташкам теж складно. Давайте їм допоможемо і знайдемо для них будиночки. Погляньте, малята, у мене є два будиночки, різні за величиною. Верхній будиночок маленький, а нижній великий. Давайте разом з вами розселимо по цих будиночках пташок. Це горобчик. Він маленький. Для горобчика маленький будиночок. А це ворон. Ворон – це велика пташка. Для ворона великий будиночок. А зараз спробуйте самостійно визначити, який будиночок підійде для пташки. Де ми з вами, малята, сьогодні були? Кого ми там зустріли, кому допомагали? Скажіть, малята, чи для всіх зайчиків у нас вистачило морквинок? Як саме ми допомогли білочці? З яких геометричних фігур склали пташку?